Вниз, наверх. Вдох, видих. Добренько. Мене звати Олеся Ярошенко, я тренер з Маріуполя та зараз перебуваю в Одесі. Я вела дитячу, дитячі групи, дорослі групи. У мене займалися дітки від семи до тринадцяти років та дорослі, ну, від вісімнадцяти та до п'ятдесяти п'яти десь. І ще я була тренером загальної фізичної підготовки та аеробіки у футболістів. Коли почалася повномасштабна війна, ми були у Маріуполі, ми не виїхали, на жаль, але багато хто нам говорив, щоб ми виїжджали. Ми залишились у місті. Ось, і ми були, так сказати, у самому пеклі. Наш будинок був за кілометр до заводу «Азовсталь». Тобто я завжди сиділа біля віконця, пила каву, дивилась на завод, ну, ще до війни, та бігла на свою улюблену роботу. Ось, і вийшло так, що сьомого березня було пряме попадання до нашої сусідки. К щастю, ніхто не постраждав, всі вижили. Ми допомогли нашій сусідці вибратися з квартири, вона була з дітьми. Та ось сьомого березня по двадцять шосте березня ми знаходилися у підвалі продуктового магазину, який був напроти нашого дому. Саме він і спас нам життя. Саме страшне – це, напевне, звуки літаків. Це щось непередаваєме. Це саме страшне, що може бути. Ось. Ну і у нас було пекло, були бої, е- і коли вже зайшли на наш квадрат, хлопці дуже, хлопці, чоловіки, вони дуже згуртовувались, вони дуже молодці. Я з мамою останні, останню неділю взагалі не виходила на вулицю, тому що, ну, це було неможливо. І коли вже не було змоги добувати воду з кринички, ми бігали, добували. Ось, ми готували суп на пиві, я ніколи не забуду його смаку. У нас був, були запаси їжі, був хек заморожений, тому що дуже дякуємо власнику магазину, який залишив нам ключі. Ми харчувалися, ми виживали на, на цих продуктів. У нас в підвалі було десь около, ну, десь сім, около сімдесяти людей. Ось, і ми виживали, ходили, до то, ходили в туалет у пакетики, ну, це щось, ну, це навіть у фільмах такого, це жахіття.
двадцять шостого березня зайшли ДНРовці, вони сказали збирати свої речі, та будемо, вони сказали, будемо зараз вас евакуйовувати. Я спитала, куди. Вони сказали, чи до Росії, чи до Донецьку. Тобто у нас не було вибору. Коли я спитала, а як дібратися на, ну, до, до території України, вони сказали, усміхнулися, сказали, хоч пішки підете. Ось, і нам просто пощас-, нам просто пощастило. Нам пощастило, вони нас вивезли до села, там же, там же була більш-менш, ну як щас зараз сказати, людські умови. Ми перший раз ось за, за місяць там поїли хліба, ми місяць не бачили хліба, ми обмилися от саме в цьому селі. І потім в, в евакуаційній колоні за допомогою Червоного Хреста ми виїхали з Бердянської, з Бердянську ми виїхали до Запоріжжя. Ось там переночували в дитячому садочку, там ми вже поїли, там ми вже обмилися, так сказати. Потім ми ще поїхали до Львова, ще у Львові було десять днів, і потім ми поїхали до Німеччини з мамою, ми там були півроку. І потім я ще прийняла рішення, рішення повертатись до України. Мій хлопець залишився в Україні, було дуже важко е, на розстоянні. Е, ось, і дуже сильно хотілося додому, ну, дуже хотілося до Маріуполя, але маємо те, що маємо, і прийняла рішення повертатися до України. Е, коли повернулася до України, я пам'ятаю цей такий, у мене навіть був запах України. Одразу ж побіжала до А Т Б, наші магазини, наші люди. Ну, це дуже непередаваємі такі почуття, вони ні з чим не сравнимі. Коли ми були на Закарпатті, нам треба вже було кудись до іншого міста рушати. Ось, вибрали, так сказати, за покликом серця. За покликом серця, тому що у нас в Одесі абсолютно нікого немає. Ні родичів, ні, ну, є друзі, знайомі, але так багато, скажімо, нема. Ось, і просто вибрала це місто, тому що воно, ну, насправді дуже схоже з Маріуполем. Ну і саме головне те, що тут є море, тому що я пам'ятаю, я перший раз підійшла до моря, навіть дуже сильно розплакалася, тому що, ну, море лікує душу. На старт! Увага! Оп! Дім, не спимо, не спимо, прокидаємося. Я дуже хвилювалася Розпо- розпочати свою тренерську діяльність, тому що я не, не, тренува-, не тренувала цілий рік. Це дуже багато. Я думала, що я вже позабула свої якісь навички, але ні, все я пам'ятаю, все, як кажуть, як то кажуть, ноги все пам'ятають. Я приїхала ось у грудні, у січні мені, мене позвали до команди М-Спорт, я дуже їм вдячна, це дуже крута команда. Мене позвали до цієї команди, запросили е, працювати з маріупольцями, я одразу ж е, сказала так, я хочу, я можу, я буду. Е, і як тільки я ось почала, я дала старт, що набираються групи, е, ми тренувались на базі «Я Маріуполь». У нас є телеграм-група, ми там дали об'яву і о, сразу, одразу, як ми дали цю об'яву, одразу групи набралися.
Мені дуже подобається те, що мене з усіх боків мої маріупольці. Ми спілкуємося однією мовою, ми розуміємо друг друга як ніхто інший. Люди, які пережили те, що було там в Маріуполі, вони трохи інші. Вони дуже добре друг другу, друг друга розуміють. І так, і ми не тільки тут займаємось спортом, але ми згадуємо своє місто.
Мені ці тренування дуже подобаються. Коли ми тільки приїхали в Одесу, було дуже складно знайти тут спортзал. Як на мене, тут з цим дуже великі проблеми. І коли ми побачили, що є об'явлення, що от безкоштовне тренування з маріупольцями і тренер з Маріуполя, ми одразу пішли на перше тренування десятого січня, здається, ми прийшли, і от з того часу ми ходимо. Мені особисто дуже подобається, особливо як ми на вулицю вийшли. Це дуже класно, дуже бадьорить та звільняє від зайвих думок.
Подальші плани в мене такі, щоб якомога більше маріупольців долучити до нашого, до нашої спортивної сім'ї, щоб за допомогою спорту об'єднуватись. Я мрію повернутися до свого рідного міста Маріуполь, відкрити там вже свою фітнес-студію, зібратися з своїм колективом маріупольським та долучити ще своїх, свій новий колектив з Одеси. У мене вже багато нових знайомств та процвітати, робити наше місто таким ж, таким ж спортивним.
Маріуполь спорт!